М, Так, дуже сейвова позиція. Е, Непогана мапа, мабуть, непоганий спавн для візантійця. Він може побудувати цистерну зразу і на ягоди, і на золото. Але чомусь вирішив там до деяких ягід не дотягувати, більше вирішив ліса на майбутнє зацепити.
Так, і у делійця, в принципі, ну, обидва ягоди збоку, у Газалдаста ягоди трішечки попереду, але я думаю, що може він встигне щось зібрати до того, як почнеться якась агресія від візантійця, в першу чергу.
Цікавий спавн у Англії, в нього поряд е, дві пачки ягід, так же само, як у е, Делі зеленого Себа. Але друга пачка трішки далі від бази.
Угу, так, так. Ну, непогано, дійсно. Для Делі це особливо приємно. Я думаю, що скористаються цим. Цікаво, які лендмарки оберуть делійці, чи буде це Mirror, чи буде це різні. І також Англія, я думаю, може щось здивувати. Я думаю, що це буде Кінг, так, якщо ми розраховуємо на два Т Ц Англії, то, то скоріш за все, це буде гра через Кінга.
Хоча, враховуючи, що Англія побудувала дві ферми з самого початку, можливо, це не буде fast Т Ц. Бо все ж таки це зайве дерево, яке м, скидується, і потім пізно буде Т Ц. Тому не знаю. Можливо, це буде якийсь fast push з лучниками. Якраз іде будувати. Да. Council Hall.
Так, ти знову на пару секунд попереду, в мене двадцять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, я от зараз, да, бачу. Так, і дійсно, Council Hall, не буде тут другого Т Ц. І цікаво, що делійці оберуть для себе які лендмарки.
Grand Winery вже будує візантієць. Дуже багато овець назбирав жовтий делі, п'ятнадцять штук.
Так, і ми бачимо Дом віри у Сесбіана Лекса, і Газелдаст також не збирав вже їжу і зараз буде обирати свою гілку.
Мабуть, більше всіх зібрав.
Також е, Дім віри. Окей, окей. Тобто у нас буде повноцінний mirror.
М, Так, е, до речі, Газалда забув натиснути покращення в будиночках, от тільки зараз про це згадав, от прям в цю секунду, як тільки я сказав.
Угу.
Ну, так, я думаю, що це, можливо, не критично, але е, дійсно, я думаю, небагато досвіду в нього. Газелдаст грав переважно на Абасидах турнір. Була ігра, здається, може за Францію, щось таке. На Делі, здається, я бачу його вперше. В той час, як Сесбіан Лекс, ну, вже такий відомий плеєр за Делі, і втрачає скаута свого Румдог, трішечки глибоко забігає, не пробачає йому це Квіч, саджає вілів і вбиває скаута. Ну, це неприємно. Гарно, що без овець, але vision втратити це завжди неприємно.
Написали, що мене не чути.
Тебе не чути?
М, Не знаю. От Лабу написав, що мене не чути.
Ну, послухай, відкрий стрім, бо ти в мене показуєш все так, наче тебе має бути чути.
М, Мене чути просто трішки тихіше, ніж тебе.
Я тебе вже підняв голосніше, давай, може, ще зроблю трішки голосніше.
Зараз кажу, кажу.
Ну, я зробив, зробив тебе на двісті.
Зараз почую.
Так, е- що тут у нас сталося за ці пару секунд? Та наче?
Будує барак візантієць. Його союзник е, будує stable. Лучники від англійця біжуть далі. Цікаво, як багато він хоче їх наймати. Чи може він хоче якісь економічні покращення, чи ще щось.
Е, так, вбиваю ще одного скаута, і команда Локальний Мем залишається буквально без віжену. Тепер, якщо хочеш щось дивитись, то треба замовляти цього скаута, бо це був другий вже командний розвідник. І тепер вони, ну, геть сліпі і можуть тільки здогадуватися, що там відбувається на базі у суперника.
Так, це гра за третє місце. А візи... е, цей е, делієць може наймати скаутів з стейбла. Було б непогано одного м, взяти, кудись поставити на базу противника. Зігнали з ягід е, візантійця, але тут вже біжить Газі, він їх, мабуть, прожене.
Так прожене, головне зараз врятувати скаута, може навіть трошки цих лонгбоменів зафокусити Газі Райдер, але ні, відмовляється. Не йде до кінця, повертає він його і буде зараз, ну, накопичувати Сесбіан своїх е, вершників. В той час, як приблизно те саме долі робить Міррор Газелдаст делієць, і є лучники від е, англійця. Коли якісь військові юніти з'являться у Візантії, це питання. Є два лімітана, але хочеться, мабуть, якийсь стак лонгбоменів вже отримати.
М, Так, і контракт замовляє лонбовменів. Візантієць вже перші вийшли. Треба більше підтримки від його тімейта. Він будує другий stable, кузня, друга теж. Замовляє захист від стріл. Буде з двох стейблів будувати газірейдерів.
Е, дуже непоганий ліміт вже лонгбоменів є у Квіджа, чотирнадцять, він ще нікого не втратив, е, є хорсмени у делійські, і от починають трішки придавлювати до бази, при-, притискувати візантійця. Можна знову зайти на ягоди, згадує про це Квіч, рухаються вони в цьому напрямку, бо зараз мені здається, що команда Локальний Мем не може приймати цей fight, менше в них військовий ліміт, ми не можемо бачити, наскільки це вірно, але ну, по враженням здається, що так.
М, Так, значно більше лучників у Квіджа, ніж у візантійця, тому не може розмінюватись Рома. Втрачає одного селянина на ягодах.
Ось, забігають газірейдери, і це помилково, так, їм доводиться відійти, але декілька залпів в спину отримують, один, одного втрачають. Ну, такий контроль захоплюють над мапою команда Too Hot to Handle, і ну, це важливо, оскільки тут Mirror Delhi, і один із делійців може найближчим часом вийти і почати захоплювати secret сайти і давати ще тобі ще таку собі економічну перевагу. Падає ще один газірейдер тут від лонбоменів. Ну,
Так, знищить будиночок, який був побудований задля Віжена. Ще вмирає лучник важливий від візантійця, яких в нього і так небагато. Візантієць продовжує будувати спірменів проти газірейдерів делійця. Хоча, мені здається, можна було б додати більше звичайних лучників або хорсменів своїх, щоб облегшити роботу своєму тімейту.
так, і... Я думаю, що це було б непогане рішення, оскільки, здається, хорсмени стро... коштують трішки дешевше, ніж газірейдери, так?
М, Так, так.
Але за якістю в один в один вони, ну, відчувають себе комфортно. Тобто це однакової сили юніти. У газірейдерів є баф на атаку по укріпленим цілям, там, по найтам, по менармсам, але з хорсменами вони почувають себе, хорсмени з газірейдерами ок, тому тут варто, можливо, було б грати так само в коней і в луків, бо ці лімітани зараз, ну, будуть, мабуть, ну, хоча зараз, якщо дійдуть, ні, е, Газелдаст впорається з управлінням, відводи. Ну, але наче тут непогано, да, притисли ці локальний мем.
М, Так, дуже непогано. У Газелдаста не так багато юнітів. В той же час е, купа газірейдерів а, від Сбена Лекса біжать у лонгбоумани, вони майже всі померли, там їх зараз можна чейзити до бази і всіх добити.
Так, дійсно дуже неприємно. Якось в один момент дуже багато стало війська у команди локальний мем, вони вбивають всіх юнітів, і це, ну, це жорстко. От зараз ми бачимо два Secret Site, три вже захопив Газелдаст, але, ну, зараз ці всі е, точки будуть розблоковані.
М, Так, і треба самому Себяну Лексу захоплювати ті секрет-сайти, щоб отримувати пасивний income золотом.
І що будуть далі робити хлопці з Too Hot to Handle? Е, що по ресурсам? Ну, каслом наче не дуже той перехідом пахне тут. Будуть далі е, намагатися накопичувати військо, бо зараз, мабуть, трішечки страшно їм. Бачили вони, що є у ворога, і хочеться їм назбирати, щоб якось можна було це відбивати.
М, Так, знайшов ще одні ягоди недалеко від своєї бази він- візантієць. Додав лише одну ферму. Вівці ще залишились у Газелдаста, він тоді їх назбирав десь п'ятнадцять штук.
Так, давайте <clears throat> по військовому ліміту.
Досі їх збирає.
шість лонгбоменів, десять луків і чотири лімітана у Румдока за Візантію. Його союзник Сесбенлекс має вісімнадцять газі-рейдерів і дванадцять лучників, що, ну, непогано так. чотирнадцять газі у Газелдаста і одинадцять також списоносців є, і у Квіджа шістнадцять луків. Ну, є трішки ліміту, не так, щоб, да, зовсім тут вже ні з чим залишились. Зараз забігають газірейдери, чи на автоатаці, чи вони цього хочуть, але ні, поміть так, е, тримають відстань з списоносцями. Тут починається контролити своїх юнітів, треба вирізати списів. Ну,
Селянин, який будував вежу англійський, його зразу заснайпили. Деякі спірмани починають добігати до зелених газірейдерів, він їх відводить. Щоб не втрачати лучників, дуже багато залишається у обох команд. Лише мілішна армія трішки посипалась і все. Відходять.
е, як мінімум відбивається команда Too Hot to Handle, можливо, навіть на їх користь був цей розмін, мені здалося в якийсь момент, що там непогано ці списи зайшли в коней і там трішечки їх перебили. Е, один Secret Site зараз у нас під контролем команди локальний мем, два інших нейтральні. М- мабуть, варто зараз Деліцію знайти час, щоб заменеджерити це і, ну, також захопити їх. Бо, ну, все-таки я думаю, що ще певна перевага в них залишається.
Так, в них точно є перевага, і цим треба користатися якомога швидше, щоб якраз накопичити хоча б на перехід е, делійцю, поки є, є можливість. Тим більше, що всі покращення вже є, а вдома сидять два монаха, яких якраз можна було б і відправити по точкам. Добудовує, добудовує вежу англієць у свого тімейта на базі, щоб якщо там буде битва, так був, була додаткова швидкість атаки двадцять відсотків у лучників.
Так, але локальний мем команда, я вважаю, грає досить так прагматично і правильно, просто укріпляє, укріплює ту перевагу, яка є, будує забор, хоче утримати просто цей secret site, можливо, пізніше захопити ще інші, але тут от, і ми бачимо зараз рейд від Газелдаста. Дуже багато газі-рейдерів, сімнадцять, чи знайдуть вони тут щось? Тут є будиночки, якщо вони помітять зараз Румдог це наближення і сховає, то це буде ок. І так, помічає. Помічає в той час, як так, зриває всіх своїх вілів, але, можливо, варто вести глибше. Бігти під Т Ц.
Сховалися вежу.
Так.
Так.
Ну, тут когось точно вб'є, так. Треба не боятись, заходити і починати тут вбивати. Хоча вже близько коні Сєсбян Алекса. Ну, декілька, наче фрагів зробив, декілька кіл віледжерів і відходи. Ну, зігнав все військо, ну, майже все. Змусив відійти. Тут ще можна трішечки вбити. Так, розуміється.
Ну, да, і тут можна вбити навіть не трішечки, там вбиває дуже багато, ще деяких заблочив і добив. Залишилось лише, щоб більше армії, щоб вижила. До речі, Румдог міг сховати своїх вілів у Т Ц е, свого союзника. Тоді б він жодного б не втратив.
Угу. Ну, так, да, такі особливості гри два на два. Не завжди, може, це маєш триматися в голові. Тут ще є от на оленях дуже багато селян, але от, ой, щось не добив. Так, треба, треба добити цих двох газі-рейдерів. І тепер вже Квіч починає луками ламати ворота, пробивати цю стіну. Ну і така в нас затягнута феодальна бійка. І, можливо, зараз Газелдаст захоче перейти в castle, бо він вже дуже близько. Найближче з усіх.
І, і англієць теж переходить. Кінг Пелец буде збільшувати свою економіку.
Ага, так, так, я не помітив. Ну тоді зараз їм точно варто доджити будь-які файти, якщо вони удвох е, планують ці ейджапи, е, в той час як локальний мем, ну, здається, що ну, Сєсбіан, можливо, близько, так, Румдог ні. <clears throat> Їм треба або рухатись в напрямку суперника, що вони, здається, зараз і будуть робити, ну або думати про age up.
Мож...
Так і не захопило Sacred Site зверху. Ниж... Нижня команда Too Hot to Handle намагається відхватити, але там же цього лучника зараз приб'ють. Два лучника англійця забігли в ягоди.
Да, як неприємно. Ну, але тут є Газірейдер.
Одного вб'ють.
Так, бачать всі гравці, що відбувся castle у Квіджа і castle у Газелдаста. Чи буде це їм сигналом, чи відправляться вони туди в пошуках перемоги, чи будуть тепер чекати на свій castle і гра затягнеться. Схоже, що другий варіант. Ніхто не хоче форсити, ніхто не хоче нікуди поспішати, будуть грати, ну, пасивно.
Мабуть, важко буде зараз нападати через те, що англієць вже замовив покращення лучникам в Council Hall, воно лише тридцять секунд триває. Тому краще, мабуть, почекати свій age up. Або якось порейдити, щось пошукати.
Так, дуже багато конів, тут можна зарейдити. Деліцю трішки важче чекати своїх апгрейдів, але бачимо, що досить швидко він в нього відбудеться. І от як тільки всі апгрейди пройдуть, я думаю, що це буде зелений, зелене світло для команди Too Hot to Handle йти в напад, бо ну, навряд чи свої апгрейди встигнуть зробити хлопці з команди Локальний Мем. Тільки зараз апається делієць, але йому ще треба, ну, хвилинки півтори-дві точно чекати, поки це там в нього відбудеться.
Так, Газелдас перейшов, він перейшов е, такою нестандартною, мабуть, ландмаркою. Більшість будують е, альтернативу там, де дешеві кіпи, і з них ти можеш будувати селян. А тут такі більше є економічні покращення та трішки на юнітів.
Поч...
Починається fight, є покращення всі у, у Too Hot to Handle, в свою чергу локальний мем немає жодного. Дуже багато лучників у обоїх команд. Пірмани танкують.
Дуже багато лонгбоумени наносять демеджу, покращені, вирізають, весь цей час стріляють, ніхто їм не заважає. Також багато луків у команди Локальний Мем, але ну, вони, якість у них дійсно різна. Зараз, як тільки приб'ють всіх списоносців візантійських, я думаю, що коні забіжуть і буде тут розмова коротка. І це відбувається, здається. Починають, так, ще є декілька списів, але, можливо, їх вже можна не боятися, просто їх там лонбомени зафокусять, варто вже заводити своїх хорсменів в бійку тут.
Так, перейшов під час файту Рундок в третю епоху, натиснув покращення для своїх найманців, для лучників своїх, також для спірманів.
Е...
Але якась нереальна кількість лонбоуменів у Квіджа, п'ятдесят шість штук. І біжить перший е, і другий бойовий слон у Газелдаста. У цих слонів вісімсот п'ятдесят здоров'я.
Так і вбивати їх тут просто, ну, фізично нічим. Майже одні луки залишаються у військовому ліміті команди Локальний Мем. Е, притискують їх вже до бази. Зараз треба ховати вілів в Т Ц, але я думаю, що це не сильно зупинить команду Too Hot to Handle. Вони продовжують іти і правильно роблять, бо, ну, ці слони зараз тут дуже багато втанчать і можуть зробити. Чи йдуть вони ще там, нові слони, я поки що не помічаю, але цих двох вже достатньо, щоб тут навести е, шорох. І от з'являється слон вже тепер від е, Сєсбіана.
М, Так, і додає Сесбіан Сі Ейч Shop. Можливо, буде Манганель, яка б якраз би тут змогла вирішити ситуацію. Забігає бойовий слон, дає тичку, там дуже багато шкоди зали- залітає, флешової шкоди.
Так, в той час, як е, Газелдаст е, фокусить Т Ц, вирішує зламати Т Ц своєму ворогу. Ну, не впевнений, що в нього це вийде. З'являються спірмани, вони трішечки фокусять. Е, ну, непогана контра для слонів, але їх треба більше, щоб щось зробити. І, ну, і досі ліміт луків е, англійських е, ще такий значний.
Так, значно переважає. Ще доходить велика пачка цих лучників і будується вежа на базі Рундока. Нові слони, до речі, раненого відводить. Там же його чекає п'ять е, кольорів, які, яких називає, е, здається, Спрайт.
<laughs> Так, п'ять делійських вчених, які як монахи можуть хілити, можуть бафати. Е, якщо їм вміти грати, то дуже корисний юніт. І зараз він дійсно там відхилить цього слона і поверне його в бійку. Продовжує ламати Т Ц Газелдаст, не відмовляється від своєї ідеї. Здається, що зламає. Тут ще є два найта, слон зверху, один слон падає, але луків багато. Треба підвести зараз весь військовий ліміт команді Too Hot to Handle, бо не всі зараз в бійці. От зараз найти приходять, і ще два найта тут стоїть. Ну і луки весь цей час щось б'ють.
Ну, деякий час лучники просто били Т Ц е, в той час, як їх знищувала ворожа армія, трішки недоконтролив Квіч. Але, мабуть, зараз вже точно впаде Т Ц.
Ніхто його не ремонтував.
Так, і є манганель, можливо, зараз буде серйозний такий вистріл, є постріл, так, але ну, треба, треба закаверити манганель, приймає charge на себе вершник, треба хілити її, ні, не встигає відхилити, лучники просто одним залпом майже там пів хп її зносять і вбивають.
Непогано.
Також відбувається рейд на фермах у делійця. Газлдаст своїми найтами зганяє його з ферм, зараз тут зжене з дерева, і це серйозний удар по економіці, враховуючи, що зараз відбувається на базі у Румдока.
Так, і цього Сесбіан Лекс не бачив весь цей час, померло все на полях, ще декілька на дереві, тільки зараз він відводить. Непогана шот від Манганелі. Можливо, варто замовити квіжу або Газелдасту якийсь трибушет, щоб дистанційно знищувати Т Ц.
Ну, можливо, да, але здається, що Сіджі тут поки що і не планується. Secret Site от перше починає захоплювати. Дуже багато е, цих вчених є у Газелдаста, варто їх, мабуть, також підвести сюди ближче до епіцентру файту, щоб тут є кого хілити. Ну, хоча, можливо, зараз вже ще глибше заходять туди за Т Ц, починають вбивати тут вілі вже на золоті. Так, дуже багато айдлу, бачимо, Газелдаст, Сесбіан вже майже й не рухається, тут ще на ягодах вбили і, здається, команда Локальний Мем.
М, так. Виглядало як непогана стратегія, молодці.